Їду зараз буду вести прямий ефір. Це зараз буде не прямий ефір, а просто якась мерва. Дивіться, які товари попали. Пилісоси повністю нові. Раз, два, три. Ще такий десь один робот-пилісос є. Отакі пачки поробив з палети. Ось тут оскільки можна буде таку пачку заказати, можна більшу, можна меншу. То все зараз буду відкривати і показувати. Так що заходьте через годинку десь на прямий ефір і дивіться. Тут ось вже везу насипом, бо нема коробок. Павербанки різні, коротше, на шістнадцять, шістнадцять тисяч, на тридцять тисяч є. Такий фен є. Ну, багато-багато, коротше, різного товару. Всякі годинники. Так що все, заходьте на, на TikTok на прямий ефір, і можна собі буде там, там вибрати. А завтра будемо на Єлді, буде повно-повно класного товару. Є така палета ціла запакована, можете подивитися, що там попадається. Я вже виставив <clears throat> в Телеграмі, ой, в Телеграмі, в тому в Тіктоці. І будете бачити, що там попадає. Так що все, отак зараз їдемо. Ну не так, <laughs> треба закрити двері. Ляду. Все, друзі, всіх чекаю на, на ефірі. А хто відпочиває, гарного вам суботнього дня. Ми сьогодні не відпочиваємо. Не сьогодні, не завтра. Відпочинок буде десь у понеділок.